Доброго дня! Пропонуємо власну квартиру в Ж К Seven з чудовим дизайнерським ремонтом. У вхідній групі вас зустріне гарна пральна машина, а також сушарна машина. Також в комплекті йде робот-пилосмок. Вся електрика знаходиться ось тут також в вхідній групі. Мастер-вимикач, а також тепла підлога на вхідну групу. Далі переходимо в перший санвузол, в якому встановлена досить якісна дорога сантехніка. Знову ж таки, тепла підлога. Дуже велика кухня-вітальня з усією необхідною вбудованою технікою. Тут є посудомийна машина, вона абсолютно нова. Також холодильник ось в цій секції знаходиться. Кавоварка теж входить в комплект квартири. Варильна плита, а також духова плита, а також мікрохвильова плита. Окрема кімната у нас це кабінет, але її легко переробити під дитячу за необхідності. У нас тут встановлені автоматичні відкриття і закриття штор. Ось так. А, чуть не забув. Тут знову ж таки є тепла підлога, яка знаходиться ось тут під столами, тобто де є саме робоча зона. І остання кімната – це мастер-бедрум. Ось так вона виглядає. Ліжко-подіум, великий екран, а також е, класний проєктор. Все це теж йде в комплекті. Знову ж таки, у нас тут встановлен, встановлений електрокарніз. А, от, тобто у нас тут так само автоматично розсуваються штори. Ось такий е, гардероб, який поєднаний з будуаром.
І дуже класно зроблена ванна кімната з дуже-дуже великою ванною і крутою сантехнікою. В цій ванні також встановлений, встановлена тепла підлога, а, так, а також ось такий електроручничок. Е, в кожній кімнаті окремо є е, Cooper and Hunter кондиціонери, які працюють як на холод, так і на тепло.